Я проаналізувала запити вас стосовно свічок і виявила те, що більшість не знає, який саме віск обрати. Ми маємо дуже багато воску. Це, наприклад, напевно, 0,5% з усього ринку американського саме з восками. Тому давайте розбиратись, який воск найкраще обрати на початку, чому і як легко вам буде з ним працювати. Ми маємо в цьому боксі різні воски. Наприклад, формовий соєвий, є оливковий віск, кокосовий, наприклад, формовий віск, є звичайний Nature Wax C3, є, наприклад, оливковий формовий віск і ще багато різних видів. Але, як ви вже могли зрозуміти, в нас є два типи воску – це формові і контейнерні воски. Формові воски підходять тільки для свічок, які саме заливаються у форми пластикові чи силіконові, і потім виймаються з цих форм. Формовий віск відрізняється від контейнерного за рахунок того, що він трошки плотніший, і коли ви виймаєте свічку, у вас на пальцях не буде ось цього жирної, такої жирної плівочки від цього воску. Що не скажеш про контейнерний, тому що контейнерний віск предназначений тільки для свічок, які ми заливаємо кудись у тару. Тобто ми не будемо руками взаємодіяти з цим воском, тобто ми можемо не боятися цих жирних плівочок. Щоб вам легше було працювати зі свічками, я раджу на початку використовувати саме ось такі воски. Наприклад, найвідоміше Kerasoy Пілер формовий, Kerasoy контейнер, контейнерний віск. Все дуже просто. А якщо вам було корисна ця інформація, тоді, будь ласка, просто поставте лайк для того, щоб подякувати мені, бо ви на каналі SOLA, і це свічкова енциклопедія в Тіктоці. <laughs> Рада з вами познайомитись і побачимось в наступних відео. А ще напишіть, що вам цікаво, я на все вам дам відповідь.